Один з найбільших районів міста, Хортицький, сьогодні залишився без води, а це сто тисяч мешканців. Близько сьомої години ранку сталася аварія на водогоні. Лопнула труба, яка забезпечувала водою район.
Что? Рэпнула? Тихо, сейчас вылезет, скажет. А він ще по- знизу десь. Сереж, там глубоко, давай качаем.
На місці прориву зранку працюють аварійні бригади. Роботи, кажуть, багато, бо труба вже стара й гнила. Її роками ніхто не ремонтував, а лопнула вона, скоріш за все, через промерзання.
Когда зимний период наступает, идет э, охлаждение воды как таковой в Днепре. Вот, и э, вода, которая подается по трубопроводам, имеет, э, металл имеет свойство линейной деформации. То есть идет э, раз, разрушение сварочных стыков.
Поламана труба має діаметр у тисячу двісті міліметрів. Після аварії весь потік води хлинув на вулицю, підтопивши приватні будинки. У всьому, що сталося, місцеві звинувачують самих же водоканальників, бо, кажуть, роками ніхто не звертав уваги, як саме експлуатується ця труба.
Все машины тяжеловесные такие, все по трубах ездят. И не, ни, за все эти годы хотя бы раз кто пришел, за годы, хоть бы раз кто пришел, поинтересовался. Все-таки это ж такая труба течет, на, на всю Бабурку водой обеспечить. Это никому не... Нет, а мы страдаем, вся вода к нам в дома.
До лікарні та пологового будинку організували підвіз води, а деяких пацієнтів довелося відправити зі стаціонару на амбулаторне лікування.
Питьевая вода у нас была подвезена в одиннадцать часов, в два часа дня, и вот вечером будет подвоз воды. С больными мы решили, те, которые могут уже быть на амбулаторном лечении, некоторых детей осмотрены они, выписаны домой.
Місцеві мешканці були не готові до такого, бо вода зникла миттєво. Запастися нею ніхто не встиг. Люди кинулися до магазинів і за кілька годин розкупили усю воду, що продавалася.
Пойду с лужи набирать, например. Потому что большие баклажки э, в доброй крамнице выкупили пятилитровые, в А Т Б тоже уже нету, и в сельпо уже нету. Ну, не знаю.
Комунальники просять не панікувати і запастися терпінням вкотре. І обіцяють працювати всю ніч, аби на ранок все ж таки запустити воду.